Всім привіт! Чергові посилки на моєму каналі купуємо на Ali. Це розпакування проходить під час Чорної п'ятниці на AliExpress. Там теж багато чого ми позамовляли. Переважно, чесно скажу вам, навушників. Навушників Хоко дуже були по гарній ціні. Ну, може, і зараз є, дивіться. Так що і набрав я навушників Umidigi. То я ще купляв на 11.11, ну, на розпродаж. І тепер купив. Також багато чого, ну, і різних товарів інших ми набрали. Так що ще одне розпакування буде ближчим часом, або буде швидше цього на каналі, або після цього відео буде розпакування планшета. Потім має бути розпакування планшета і телефона. Тож дуже гарну ціну купили, ну подивимося, що нам прийшло. Ну, це не брав я, це брав друг, ну він мені, як скаже, дає мені на огляд, ну і я вам покажу, яке воно приходить і що. Далі. Ну, багато чого ми позамовляли цікавого, так що кому цікаво, підписуйтесь на канал, дивіться, може і вам такі товари треба. Так, але почнемо ми з посилочки з OLX. Не буду показувати дані. Замовилися ніж до м'ясорубки Belvar КМ36. Довго шукали, ну, м'ясорубка вже старенька, а ніж, коротше, загубили ніж і стоїть. Підбирали якийсь інший, ну то не то. Знайшов на OLX оголошення, що і великий рейтинг продавця, ну що це, що товар ніби підходить під до моєї машинки. Так, що м'ясорубки, верніше. Зараз ми відкриємо і подивимося. Так. Це перша посилка, це посилка не з AliExpress, а далі будуть вже посилочки стандартно йти з AliExpress. Так. Так. Так, як запаковано. Чи ще ніж є, бо то взяли на віру. Ні, ніж є. Так. З ножом все гаразд. Ось такий ніж. Зараз є іменно від неї І подивимося, чи підходить, чи ні. Так. Так. І що вам скажу? Ні, підійшов. Підійшов ніж. Бо думаю, що все буде гаразд. Ось так. Ніж підійшов. Все як має бути. Ну, якщо це буде якийсь... Під час експлуатації він не буде такий, як треба, то я вам напишу. А так усе гаразд. Ну, принаймні по цьому він підійшов. І досить гострий ножичок. Ну, все, ніби все добре. А як воно буде, це покаже експлуатація. Так. Все гаразд, все добре. Так, це в сторонку. Це не має <laughs> ніякого відношення до AliExpress. Прийшло, все гаразд. Так, перша посилочка з AliExpress. Ось тако. Хто дивиться моє відео, я замовляв шапку. Шапка не прийшла така, як ми хотіли. Ну, це людина замовила швидше по приколу на подарок другові. А прийшла, як ви бачили, зовсім інша і не в тему зовсім. Зараз ми подивимося, чи прийшла вже на кінець така шапка, чи будемо знову спір відкривати. Так. Ну, по кольору я бачу, що не то. По кольору я бачу не то. І, коротше, знову ми будемо відкривати спір. Це капець, я вже просто не маю сили з тими продавцями і з тим всім. Колір дурниці, малюнок зовсім да, знов не той. Ось такий трек номер. Дане відео буде відправлено. Буде відправлено на AliExpress. Відкриваємо спір. Знову будемо чекати повернення коштів. Ось тако. Так, продовжуємо відео.
Так, продовжуємо відео. Ще прийшло ось такі дві посилочки. Це товари одного виробника. Хто може бачив, в монетах дуже часто вибиває товари фірми Umidigi, тобто телефони, планшети, навушники, годинники з великою знижкою в монетах. І продавець щедро роздає купони. Так, прибиралося трохи багато виробів даного виробника. Ну, поки що прийшли ці два. Це куплялося на розпродажі 11.11 на AliExpress. Так що подивимося. Подивимося, яка якість. Скріншот покупки добавлю до кожного із цих товарів. Так, почнемо з першого. Ось такий трек номер для продавця. Обійшовся даний товар у 2,69. Так, все ціле, все це. Так, ось також. Ну, будемо бачити, що нам прислав виробник. Фірма Umidigi, офіціал, вроді офіційний магазин. Я не пам'ятаю. Багато їх є там тих магазинів Umidigi. Бралося у різних, бралося їх багато. Практично всі моделі даного виробника я придбав. Так, на AliExpress. Так. Ну, принаймні, хоч запаковувати люди стараються. Тут питань до продавця нема. З пакуванням маю на увазі. Так. Так. Ось такий вон. Umidigi G1 Buds. Так, я тестувати їх не буду, але зараз їх відкриємо, треба перевірити, чи все гаразд, чи все добре з ними. Так. Пробуємо. Легенько так. Так. Відкрив чи ні? Так. Тут. Все.
Так, ну коробка гарна, гарна коробка. Упакування теж. Ну, це маленькі навушнички, вже бачу. Так, мініатюрні, подивимося по комплектації. Шнурочок. UMIDIGI Type-C на USB-A. Так. І маленька інструкція. Ага, тут ще треба додаток. Додаток UMIDIGI підключити обов'язково. G1 Buds. Так, більше нічого нема. Так, дивимося, що. Але вони мініатюрні. Дивіться, які маленькі. От. Так, я їх перевірю, послухаю. І якщо ж якісь будуть це, і напишу. Чи класні, чи вони тут во напишу на відео. Чи нормальні, чи ні, чи працюють, чи два навушника працюють, чи все гаразд. Так. Ну, за майже 3 долари, я думаю, це ціна смішна. Подивитися, яка ціна у нас на них, то. Ну, бралося на продаж, чесно кажу, я не обманюю нікого. Треба якось жити. Так. Ось так. Ну, престижний, прикольна коробочка, якісна. Думаю, і навушники будуть все гаразд. Так. Наступні навушники. Замовлялися у червоному кольорі, але продавець написав, що вибач, нема, відправлю в білому. Я не писав йому нічого, я вже він відправив. Яка різниця? Чи білі, чи червоні. Ці я трошки задорого взяв. Так, і трохи задорого я їх узяв. Можна було купити дешевше. Я їх узяв за 6,16. Я наступні взяв, був набагато дешевше, ту саму модельку. Ну, скріншот замовлення додам до опису відео. Так. Це UMIDIGI AirBuds Pro. Ось такі. Ну, відкриємо, може відклеїться чи не відклеїться. Ні, воно все не відклеїться. Треба відкривати. Так.
Так. Так. Білі. Що по комплектації? Так, ось така сумочка. Така якби прорезинена. Трошки така прорезинена сумочка, що захист буде від води. Для переноски навушників такий самий маленький Type-C на USB-A кабельочок. Ось тако багато амбушюр. Кожен собі може підібрати під своє вухо. Ну, це є добре, це є класно. Так, також на додаток Umidigi відсканувати треба. Теж я їх під'єднаю. Що вони там по характеристиках мають шумозаглушення. Так, може є хоч якась мова знайома, що можу прочитати і вам сказати. Так. Так. А що то прикол? Саме прикол, що навіть і, я вам скажу, навіть і російської нема, не то що української. Ну, ліпше так, ніж буде російська, української нема. Так. Ну, тут комплектація побагатше. Так. Так. Ну, тут же кейс більший. Ну, кожен може зайти подивитися у цьому. Теж кнопочка є. То продавця буде посилання, ви собі зайдете, почитайте характеристики, кому цікаво. Ось такі навушники. Тут є шумоподавлення. Досить має непогане бути і звучання, люди хвалять. Так, ось такі навушники, правда, білі. Ще мають бути білі, мають бути чорні. Подивимося, як приїдуть. Ну, там ціна дуже маленька. Мені обійшлося дуже дешево навушники. Гріх було не купляти. Так.
До речі, воно ще розпродажа, може цей. Ще подивіться, позбирайте купони, якщо комусь цікаво. Купони позбирайте продавця цей. Купони AliExpress, хто має, хто позбирав, теж задіяти можна. І досить дешево можна купити. Там ще мають бути Umidigi ще пару інакших. І мають бути самі їхні дорогі фрі. Теж замовлені, теж має за класну ціну. Якось так. Коротше, на дані навушники я напишу, чи гарно грають, чи робочі, чи варто брати. Напишу у цьому. На відео. Під кожними навушниками. Ну, будете бачити. Так. Ось такі дві штучки прийшло ще. Так що це останні товари в даному відео. Всім, кому подобаються мої розпаковки, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, це допомагає поширенню контенту, також і розвитку каналу. Назва Ceramic White. Білі. AirBuds Pro. Подивіться, які в нас ціни. Ну, я думаю, що на AliExpress вигідніше купляти. Навіть на подарок прикольні якісні коробочки. Прийшли, дивіться, ні покоцані, нічого, в ідеальному стані. Продавець гарно впакував. І все прийшло. Головне, би ще було робоче. Так що всім мирного неба і слава Україні!